Тоді реєстрація. Поіменно покажіть.
Житовоз.
Ж- Житовоз. Новогребельський. А? Давайте ще раз, тільки уважно дуже. Має написатися, вас зареєстровано. О, тепер зареєстровано всіх. Перший початок роботи. Так, кворум дотримано. Шановні колеги, ставлю на голосування питання про початок роботи засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято. На сьогоднішній порядок денний винесено два питання. Будь ласка, в кого є які є пропозиції до порядку денного?
Возненко.
Возненко Катерина Сергіївна, включіть мікрофон. Не включений.
Оти.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. У зв'язку з необхідністю проведення забезпечення гарячим харчуванням здобувачів освіти Терезинської гімназії початкової школи нам необхідно внести зміни в рішення виконавчого комітету. Питання буде називатися так: про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот тридцять шість про організацію харчування здобувачів освіти в закладах освіти комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади. Оскільки наразі відсутній повар в даному закладі, нам необхідно надати можливість організувати кейтерингові, кейтерингові послуги в закладі освіти. Тобто ми цим рішенням надамо відповідно таку можливість.
Питання ще раз, як назву проекту рішення?
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот тридцять шість про
У вас є чи?
Немає.
організацію харчування здобувачів освіти в закладах освіти комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади.
Першим два питання закриті.
Перший, да?
Угу.
Поставити його першим питанням.
Доповідає Юрій Петрик, начальник управління освіти та науки.
А? Хорошо, добре. Будь ласка, ставлю на голосування озвучену пропозицію.
Да, додатковим.
Так, подождіть, закриті які у нас?
Оце закриті будуть зараз.
То це третє буде?
Ні, це зараз перше.
Оце про внесення змін.
Ті два закриті будуть тоді.
Да. Це буде вже друге, третє. Закриті.
Рішення прийнято. Будь ласка, включіть мікрофон Кравець Анатолію Васильовичу.
Прошу включити до порядку денного питання щодо <clears throat> про організацію та забезпечення життєдіяльності постраждалих від наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру місцевого рівня, яка виникла тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, адреса провулок Грузинський, двадцять три, місто Біла Церква, Київська область.
Будь ласка, запитання є? Шановні колеги, зустрічалися з мешканцями будинку, чого виноситься дане питання, тому що почався опалювальний сезон, і квартири, тридцять квартир, яких виселені, ну, для того, щоб не розбалансувати систему опалення, необхідно прийняти рішення щодо опалення цих квартир, оскільки люди там не проживають. І, відшко-, і в подальшому відшкодуванням коштів, тому що ж люди ж не мають, не можуть платити за квартиру, в якій не живуть.
Але тут тепло там треба.
І орендують житло, а тепло буде поставлятися. Ставлю на голосування озвучену пропозицію щодо включення до порядку денного даного питання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Будь ласка, ще є питання які? Немає. Ставлю на голосування порядок денний з чотирьох питань е- в цілому. Так. Е- це у нас буде четверте питання, правильно?
Ні, це в нас другим мало бути.
Да.
А, ну, або так.
Перше це залишилося.
Ні, це закриті, це вже третє, четверте. Юрій Федорович першим за нього голосував.
Оце.
Ні, ну по харчуванню це. Де назва, як хоч назва?
Це закрите питання?
Відкрите.
Відкрите. Е, перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот тридцять шість про організацію харчування здобувачів освіти в закладах освіти комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає начальник управління освіти і науки міської ради Юрій Петрик.
Шановний Володимир Григорович, члени виконавчого комітету, виникла така проблема у нас, як організація харчування здобувачів освіти в Терезинській гімназії, початковій школі разом із дошкільним підрозділом. Можна багато говорити про причини і підстави, які сталися і чому, що передувало, тому що ми залишилися, що школа залишилася без працівників, без харчоблоку. Але я хочу вам сказати, що це тільки перша ластівка, і надалі така ситуація буде, на жаль, типовою. Врахувавши те, що сьогодні на де-, на, у державному рівні прийнято рішення про організацію харчування дітей перших-четвертих класів безкоштовно плюс пільгових категорій, і кількість таких дітей зростає в геометричній прогресії. Якщо на початку навчального року харчувалося півтори тисячі дітей, то сьогодні харчується майже вісім тисяч дітей. Відповідно, ви ж приймали рішення про збільшення штатної чисельності ко-, шта-, працівників харчоблоків, але я тоді на від-, на виконкомі доповідав, що вже на той час до прийняття цього рішення у нас було п'ять вакансій. Тепер додавалося ще п'ятдесят чотири вакансії.
Друге.
Людей, які фізично хочуть виконувати цю роботу незалежно від населеного пункту, практично немає. Тому що люди отримують мінімальну заробітну плату, бояться про те, що піднявся військовий збір, на державному рівні тарифні ставки і розряди не піднімаються для таких категорій працівників, і вони нижчі прожиткового мінімуму. В результаті ми спостерігаємо в наших закладах освіти таке масове явище, як перехід працівників харчоблоків або працівниками кафе, кав'ярень, або просто на касу у супермаркети, де заробітна плата в два-три рази більша. Робота проведена на рівні центру зайнятості, закладів освіти, які готують цих фахівців. Подивилися ринок попередніх випускників, хто закінчив і, можливо, залишився без роботи. Але поки що навіть оці вакансії забезпечити неможливо. Тому сьогодні я прошу прийняти ось таке рішення, змінивши рішення попереднього виконавчого комітету, доповнивши пункт шість п'ять такого змісту. У зв'язку з нагальною потребою забезпечення гарячим харчуванням здобувачів освіти Терезинської гімназії початкової школи Білоцерківської міської ради Київської області до відновлення самостійної організації харчування закладом освіти шляхом приготування страв на харчоблоці Забезпечити організацію харчування шляхом надання послуг з організації харчування кейтеринг та встановити вартість харчування такої послуги для учнів Терезинської гімназії початкової школи Білоцерківської міської ради Київської області сімдесят гривень на день і вихованців дошкільного структурного підрозділу Серед- Терезинської гімназії початкової школи Білоцерківської міської ради Київської області сімдесят три гривні п'ятдесят копійок на день. Тобто це рішення буде діяти на той момент чи до того моменту, поки не буде забезпечений штатний працівник харчоблоку.
Так, шановні колеги, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про організацію та забезпечення діяльності постраждалих від наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру місцевого рівня, яка виникла тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року за адресою провулок Грузинський, двадцять три, місто Біла Церква, Київська область. Доповідає заступник міського голови Анатолій Кравець.
Шановні колеги, цим проектом рішення пропонується затвердити протокол засідання спеціальної комісії з ліквідації наслідків, тому попередньо я би хотів вас ознайомити дуже коротко з цим протоколом. Перше, протокол, технічна правка не чотири, а номер шість. Комісія провела своє засідання, і на якому обговорилось питання стосовно опалення, як сказав вже Володимир Григорович, надання теплопостачання квартирам, які не зруйновані по Грузинському двадцять три, але в яких, відповідно до висновків експерта, не можна проживати. Теплопостачання необхідне для того, щоб забезпечити санітарні норми, збереження майна людей, а також для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Тому вирішили комунальне підприємство міської ради Білоцерків «Тепломережа» забезпечити, технічна правка, прошу звернути увагу, відповідно до укладених договорів, послугу з постачання теплової енергії наступних квартир двадцять один, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять три, тридцять чотири, тридцять сім, тридцять вісім, сорок один, сорок п'ять, сорок шість, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім багатоквартирного будинку номер двадцять три, провулок Грузинський, місто Біла Церква Київської області з метою забезпечення санітарних норм, технічна правка, та в зв'язку з ліквідацією надзвичайної ситуації. Другий пункт, весь зачитувати не буду, але прошу, технічна правка. Після слів «за надані послуги з постачання теплової енергії у вище зазначених квартирах на розгляд», далі технічна правка, спеціальної комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Пункт третій. Технічна правка. Комісії звернуться до виконавчого комітету, далі по тексту.
Щодо компенсації витрат за послуги з постачання теплової енергії комунальному підприємству Білоцерків тепломережа квартир, відповідно, які я вже перечисляв, багатоквартирному будинку номер двадцять три по провулку Грузинському, міста Біла Церква Київської області. Тобто нам необхідно теплопостачання, як я вже сказав, для того, щоб можна було там виконувати роботи по ліквідації. Саме головне – забезпечити тепловий баланс будинку в цілому, особливо тих квартир, які межують із тими, де люди не живуть. Тому вашій увазі проект рішення виконкому, а саме перше, затвердити протокол технічна правка номер шість від четвертого листопада двадцять четвертого року спеціальної комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Далі по тексту, я вам вже зараз його зачитав. Ну і по закінченню опалювального періоду, пункт другий дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, винести на розгляд міської ради питання щодо компенсації витрат комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа за послуги з постачання теплової енергії по квартирах номер двадцять один, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять три, тридцять чотири, тридцять сім, тридцять вісім, сорок один, сорок п'ять, сорок шість, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, будинку двадцять три по провулку Грузинський, е, двадцять три, прошу, технічна правка ви, ви, викреслити, бо два рази. Будинку двадцять три по провулку Грузинському, місто Біла Церква Київської області, відповідно до розрахунків, наданих підприємством. Прошу підтримати.
Будь ласка, запитання є, члени виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Вносимо справку, що це шляхом поповнення.
Ні, ми обрали.
А його тут і немає, я не знаю, де воно у вас, це висвітлено.
Немає. Це новий проект рішення, то був в старому проект рішення, да.
Да, у всіх немає.
Все.
Просто відповідно до розрахунків.
Відповідно, розрахунки надано підприємством в пункті другому. Так, шановні колеги, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, в різному хочу підняти таке питання. Ви знаєте, вчора відбулася дорожньо-транспортна пригода з постраждалим. На, на жаль, загинула дівчина дев'ятнадцять років. Це перехрестя, поворот на Гайок, дорога Ен десять, загально, Ен нуль два загальнодержавного значення. Так, в зв'язку з тим, що це перехрестя не регульовано, тобто там побудувалися магазини з правого боку, збільшила кількість транспорту, тобто збільшилось навантаження на дорогу і на пішохідний переход, який зараз там існуючий є біля зупинки. Е, тому і в мене є протокольне доручення щодо звернення до облавтодора, так, до кого? Ну, будь ласка, Анатолій Васильович, як правильно звати?
Кравець Анатолій Васильович, включіть мікрофон. Трошки прояснити ситуацію.
Е, Організація називається Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури України. Це дорога національного значення нуль два. Справа в тому, що мешканці збирали підписи, зверталися до нас, е, зверталися безпосередньо в агентство. Агентство їм дало відповідь про те, що немає фінансування. Ну, тепер мешканці кажуть, ну то ви нам тепер зробіть. Ми їм написали відповідь про те, що, по-перше, це не наша територіальна е, інфраструктура, не наш об'єкт, і ми не можемо там е, виконувати роботи, тому що це буде нецільове використання коштів. На жаль, е, в такій ситуації, як на мене, є люди, які не зовсім розуміють зміст нецільове використання коштів. Ну і зараз трактується це, зокрема, у Фейсбуці, е, про те, що Кравець написав, що недоцільно там робити світофорний об'єкт. Ну, така гра слів для когось, для когось е, має бути потім проблема.
Дивіться,
На, на жаль, але Державне агентство е, на звернення патрульної поліції, наше звернення не відреагувало, і маємо ту ситуацію, ту трагедію, яка зараз є.
дивіться, я прошу, попрошу підготувати повторно зараз звернення за моїм підписом до агентства і з викладенням оцієї проблематики, яка сталася в нас вчора, повторно. І сьогодні підготувати, щоб сьогодні відправити листа.
А яка машина збила?
Форд Мондео, наскільки я пам'ятаю.
Загибла.
Там, там як їдеш, там нічого не видно, і там, і там, там, буде, там будуть проблеми постійно.
Не видно, не видно. Форд Мондео. Там буде постійно. Поки ми, дивіться, тому...
А соціальну нагрузку, там бджілка, той магазин, ще якусь соціальну нагрузку цим магазин.
А Т Б? Там же, да, через.
Дивіться, питання, ви розумієте, що коли будувалося Т Б, то фактично, давайте так, межа нашої громади, Олег Петрович, поправите, якщо я неправильно скажу, проходить якраз по саме по межі цієї дороги. З лівого боку Біла Церква, з правого боку Фурси. І коли побудувалося Т Б, і там ряд магазинів зараз ще будується, стала нагальна необхідність людей, які живуть на Гайку і у цьому будинку, яка там адреса, не знаю, цього гуртожитка, да, переходять через дорогу і йдуть в А Т Б.
Ну, з краю це саме перше.
І через що тут стало більше потік просто пасажирів.
Та там і тротуар треба буде по-хорошому робити, щоб коло Вога.
Да. Да, тому виникла така ситуація, що там стало більше людей. Дорога не розрахована, не освітлюється, не все. Тому є така пропозиція зараз підготувати звернення, сьогодні негайно звернутися.
Володимир
Хоч може,
Да.
Григорович, і мало того, ми <clears throat> зрозуміло, що зараз в рамках кримінального провадження будуть досліджуватися причини і умови е, цієї трагедії, але і нам треба звернутися в прокуратуру е, з відповідним зверненням про те, що відбулося. Мешканці наші ж, виходить, так чи ні? Ну, е, громада наша, виходить, Гайок.
Громада наша, да.
Громада наша.
ну це тільки надії агенції, прокуратури.
Звернутися в прокуратуру також із відповідним зверненням на неналежне виконання своїх, своїх обов'язків агенції про те, що коли строїлися А Т Б, магазин.
На бездіяльність. Вони ж погодження давали, схеми руху, все.
Да, вони повинні були відреагувати, вони повинні сказати, що в цьому місці має стояти відповідний е, світофор або якийсь обмежувальний. Е,
Ну хоча б ці, що світофор освітлюють, якось Коло
Заходи для, для, для пониження швидкості.
Коло Пентагона.
Нічого немає. То, що ми зараз будемо перекидувати як пінг-понг, понятно, що зараз той на себе відповідальність буде, той на себе відповідальність, будуть уникати всяк, як, як можна. Але ми повинні звернути, тому що коли відбуваються вибори то, у гайку там, то ми ходимо, що кажуть, що ми ось зараз ми як дамо, то все побачите, що буде, як гарно. Тому е, я також хотів би, щоб ми звернулися відповідно е, із зверненням до прокуратури е, за своїм текстом.
Що, немає пропо-, є ще які пропозиції? Можливо, ще в кого які пропозиції є? Чому хотів це питання обговорити саме з членом виконавчого комітету?
Ну, про прокуратуру це було б нормально.
Давайте тоді звернення до Державного агентства.
Юридичного управління, напевно, чи Д Ж К.
Ну,
Звернення і окреме звернення до правоохоронних органів.
Да. І до прокуратури, до правоохоронних органів.
ну а на агенцію хто вищестояща? Мінінфраструктури? Над агенцією. Вона ж не може бути створена самостійним органом держави.
До кому підпорядковане? Сергій Сергійович, яким чином краще звернутися?
Да.
На агенцію саму чи, чи на профільне міністерство?
Ну, на неї і на, на вищестоящу.
Ви розумієте, просто якщо звертатися в прокуратуру, потрібно звертатися або з повідомленням про вчинення кримінального правопорушення, або з яким зверненням?
Ні, ну там же є
Ні, мова йде про, про бездіяльність.
Ну, тоді це мова йде про вчинення кримінального правопорушення.
правильно.
Питання про кримінальне правопорушення вчинене агенцією.
Воно вже, напевно, зареєстровано.
А?
А ким?
Ну, от я, відверто кажучи, я в цю історію не влазив. Ну, моя суб'єктивна
Ну, дивіться, кримінальне правопорушення в будь-якому випадку вже там розпочато, того, що є загинувша людина, потерпіла.
Ну, то да.
Вони в будь-якому випадку це будуть розглядати в межах того кримінального провадження, що сталося по факту дитини, вони можуть виокремити або ну, в будь-якому випадку можуть розглядатися. Потрібно підготовити, ми підготуємо. До нашої прокуратури.
Готуйте, да.
Я вважаю, що треба підготувати.
Які бачимо члени виконавчого?
Я думаю, що не варто.
Не варто?
Прокуратура.
Будемо вести розслідування, вийдемо на себе, хочете сказати.
Ні, на себе не чого ви так зразу на себе?
Ні, ну так, к слову.
Просто сенс ми в прокуратуру. Ми звертаємося до держагентства, щоб вони зробили, і тут же на них до прокуратури.
Ну, в той же час ми не знаємо, коли давалися дозвола і на тебе на цей, чи змінювалася там схема руху. Можливо, вона змінилася, її там не дотримали при... Про перекресток вже зробили. Його ж не було там раніше.
Не було. Там вулиці взагалі не було цей, напроти гайка.
Да, вони зробили вулицю і це. Чи, чи довели його до кінця, скажімо так.
Угу.
А тебе в експлуатацію ввели, а перекресток ввели в експлуатацію. Там нічого не змінилося. Осьова як була, так і є. Хоча там о- осівою просто не можна обійтися. Там або треба, щоб світофор був, чи цей пішохідний перехід повинен був е, з освітленням.
Але коли плитку там ложили, то там видно, що лестниця переходу вище було від зупинки сюди, а світлофора нема.
Ну, дивіться, грубо кажучи, чебурашки по правій стороні, ви ж знаєте, що не межі нашого міста. Оце всі ряд магазинів, які будуються, у нас там спірні даже моменти є, по... це не наша...
Там і знак стоїть
Да, да.
Питання ж не в тому, чия земля, є дорога. Дорога не змінилася. Нагруз, навантаження зробили два магазини, перехрестя зробили, а ні розмітки, нічого не нанесено, нічого. Так воно і залишилося, Біла Церква сквер.
Навіть якщо ми е, е, підготуємо таке звернення, воно буде долучене до кримінального, до кримінального провадження, але це буде відповідно наше реагування на, на дану подію. Е, Ми можемо тільки що, ми можемо в Фейсбуці е, написати, що е, сожаліємо.
Ну, зараз, виходить, у Фейсбуці, на жаль, обтікає наша громада.
Да, на жаль, зараз крав- на кравця підуть, на кравця підуть ці камінці летітимуть.
Без, бездіяльність нашої громади. Да.
Треба відповідно відреагувати, я рахую. А там вже юридично, як правильно, хай управління відпрацює. Правильно?
Погоджуюсь. Будь ласка, ще в когось є які питання? Дякую. Дякую всім за роботу. На цьому засіданні виконавчого комітету оголошую закритим.
А там їх не видно, камінці летять.
До вас можна?